Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні посуд, новинки та акції. Дуже вам дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвіночок. Усім бажаю приємного перегляду. Коробка текстильна для зберігання. Одне велике відділення защіпається на липучку. Ціна 199 гривень. Подушка для дому декоративна. Є поєднання різних кольорів і однотонні по 88 гривень. Подушка для сну 60 на 40. Наповнення пінополіуретан 169. Кошик пластиковий універсальний 149, зелений, жовтий та прозорий. Кошик пластиковий універсальний з ручками 55, два кольори. Коробка для прального порошка 77 гривень. Ємність для сипучих пластикова із дерев'яною кришкою 77 гривень. Ємність пластикова велика 99. Пляшка з дозатором для олії чи оцту 99, ще ось така є 88 гривень і більшого розміру за 109. Пляшка 2 в 1 для оцту та олії 149. Пластикова цукорниця на ніжці 88 гривень. Ємність з ложечкою для сипучих 49. Дошка для нарізання 129. Тортівниця прямокутна 199. Піднос пластиковий 49. Такий варіант, ціна акційна 27 гривень. Горщик для запікання 64. Каструля з червоної глини 199. Скляні келихи для шампанського 69. Ось такі ще є на тоненькій ніжці коричневі 99. Келих для шампанського, ціна акційна 39 гривень. Глечик пластиковий для напоїв 149. Графін скляний 77. Порцеляновий кухоль до Дня Святого Валентина 77. Чашка фарфорова з надписом 119. Всередині кожна чашка має інше забарвлення, іде у подарунковій коробці. Склянка висока 44, рожева, зелена та прозора. Новинка ось така красива ваза 219. Вази гладкі 149. Креманка скляна на ніжці 69.
Маленький салатник для соусу 24. Салатник більшого розміру 34. Бульйонниця прозора. Ціна зі знижкою 55 гривень. Бульйонниця коричневе скло 59, вона йде меншого розміру за попередню. Салатник фарфоровий білий з принтом, ціна 49 гривень. Харчовий пластиковий контейнер 109, прозорий і сірий. Така ємність пластикова харчова для зберігання продуктів 169. Кошик вузький універсальний 49. Бокс пластиковий 5-літровий 74. Тарілка золота гілка 59. Чашка скляна висока 69. Склянка 27 гривень. Склянка подвійні стінки із блискітками 119. Низька склянка ребриста із золотистою окантовкою 64. Чайник скляний заварник 149. Салатничка маленька 39. Салатник білий склокераміка 49. Тарілка десертна 44 гривні. Тарілка біла десертна 59. Чарка скло 15 і така також за 15 гривень. Кружка мірна 1-літрова 25. Ваги кухонні електронні дерев'яні 209. Максимальна вага 5 кг. Чашка пластикова 69 попіт. Склянки для коктейлю 6 штук, упаковка 199 гривень. 179 також 6 штук по 260 мл. Низькі склянки 6 штук 149. Келихи для вина 2 штуки 139 по 220 мл. 229 набір келихів для вина 2 штуки упаковка по 780 мл кожен. Ніж 29 столовий. Ложка чайна синя з довгою ручкою 27. Бронзова нержавіюча сталь 34. Столова з візерунком нержавіюча сталь 34, а виделка 29 гривень. Ситечко для заварювання чаю 27. Таймер кухонний механічний зі сигналом 88 гривень.
Силіконовий килимок для розкатування тіста 40 на 30 69 гривень. Прихватки силіконові 29. Мішечок із насадками 55. Металеві форми для випікання 39, упаковка 8 штук. Форми пластикові для печива 14, 6 штук. Паперові форми для випікання кексів 10 штук 34 гривні. Є ще ось такий варіант за 27 гривень. В упаковці 75 штук. Набір пластикових шпателів 3 штуки 34 гривні. Форма для випікання хліба чи кексу 69. Форма кругла 18 см, антипригарне покриття, ціна 129 гривень. Скляна форма квадратна 299. Силіконова 19 см в діаметрі 69 гривень. Ось така силіконова сердечка на 6 штук 59. Мішечок кондитерський з насадками 88 гривень, 9 предметів. Пластикова підставка для ножів 149. Антиковзаючі килимки у шуфляду 50 на 30 24 гривні. Скатертина для столу 109, така 77, 120 на 150. Набір кухонних рушничків 3 штуки, упаковка 44 гривні, мікрофібра. Серветка для скла 29. Килимок для сушки посуду 2 кольори 99. Шпалери самоклеючі 74 гривні за рулон. Розмір 60 см на 2 метри. Клейонка ПВХ двостороння 69. 80 на 1,20 м. Кошик чорний металевий для зберігання 109. Фруктовниця металева 109 також. Ось такого плану 129 гривень. Ємність для сипучих 49 2-літрова. Підставка пластикова для столових приборів 129. Набір підставок під гарячим 3 штуки 44. Підставка силіконова 29. Чайник заварювальний скляний френч 139 та 229 більший. Дякую, що дивились.